Чи є у Житомирі туризм? Офіційно немає. Воно й не дивно, адже більшість історичних і культурних пам'яток у занедбаному стані. І невідомо, коли до них дійдуть руки, які нічого не крали.
А мы туристы, мы туристы, мы романтики, оптимисты.
Перед тим, як іти в мерію, ми переглянули сайт Житомирської міської ради, де немає жодної згадки про туризм. Справді, відомство, щоб займалося цим напрямком, просто відсутнє.
Взагалі відділу, який займався би туризмом, в міській раді немає.
Чому?
Є, тому що він не створений.
А ви розглядали можливість створення такого відділу?
Так, розглядали. Причому, можливо, це буде не якийсь, скажімо так, відділ при, при управлінні культури. Можливо, це буде комунальне підприємство. Тобто розмови про це йдуть.
Заступник міського голови чудово розуміє, що туризм тісно пов'язаний із вшануванням історії, а отже будівництвом чи реставрацією різних пам'яток.
Для цього потрібно, та, дрібничка, гроші. Потрібно поповнювати бюджет міста.
Ну от поповнити.
От з цього поповнюємо, поповнюємо. Це легалізація робочих місць в першу чергу. Да? Це боротьба з зарплатою в конвертах.
Цікаво було поблукати гарними місцями, які з одного боку вже давно приїлися житомирянам, а з іншого могли привабити туристів. Однак в гості не запрошують, коли не зовсім порядок вдома.
В тому вигляді, якому парк є на сьогоднішній день, в принципі, я б його не показував. Я особисто. Я би його все-таки відродив.
З таким оптимізмом можна взагалі не думати про туристичний Житомир. Сумну картину доповнюють слова директора обласного літературного музею Віталія Єремеєва.
Деякі літературні місця в Житомирі постраждали від вандалізму. Зникали дошки, які були поставлені на честь відомих наших літераторів. І от до сьогодні відсутня дошка на будинку по вулиці першого травня, де жив Довженко.
Ще один будинок, де перебував митець Олександр Довженко, на перетині вулиць Довженка і Великої Бердичівської знесли з лиця землі. Символічно, що стрічка «Довженка Земля» була визнана як одна із найвидатніших кінотворів усіх часів і народів.
Свавілля якихось чиновників призвело до того, що цей будинок розвалили, зруйнували, і тепер просто залишилось це місто, місце видно як Дев'ятиповерховий будинок на розі вулиці трошки повертає і залишає місце для маленького. Ну, там його тепер вже немає.
Так само вчинили свого часу з меморіальними будинками Ріхтера, Кочерги, Лятошинського, Ольжича. Ще одне місце примари – це поштова станція на розі нинішніх вулиць Перемоги Якіра, де зупинявся Бальзак. Тут із письменником сталася якась кумедна історія, яку, на жаль, ніде не описано.
Житомиряни зробили йому дивні пропозиції, і він казав, що це настільки смішно, що можна буде колись розсмішити навіть поминальний обід. І сказав, що не вказав, він сказав, що залишає цей сюжет для майбутніх своїх творів, але цих творів вже він не зміг написати.
А що за пропозиції не вказав? Знаковим культурним центром, що все-таки зберігся, є архієрейське подвір'я. Зараз тут розташована військова частина, тому й доступ обмежений. Колись сюди приїздив Тарас Шевченко, а в одній із двох церков правив службу Борис Тен.
Їхав до Житомира Тарас Шевченко, щоб зробити замальовки пам'яток старожитностей, які є в Волинської губернії, то він звертався в першу чергу туди, в це приміщення. Цим місцем пов'язана діяльність Бориса Тена. Він започаткував в Житомирі першу автокефальну громаду і очолював її, і якраз там служив.
І це лише інформаційні крихти про унікальність Житомира. У нашому місті жили і працювали нерозрекламовані постаті, які боролися за незалежність України. Так, біля Преображенського собору могила Сціборського і Сеника, яких вбили в один день у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Мало хто знає, що державний устрій, розтлумачений у книзі Сціборського «Націократія», застосували у провідних країнах світу, скажімо, в Японії.
Вересня були поховані. Вийшло десь три-чотири тисячі житомирян. Тобто це свідчить про те, що ці люди були звичайно шановані на той час в Житомирі, бо така підтримка громади. Інший факт щодо поважності цих осіб – це те, що вони були поховані на території собору, адже на території соборів ховали дійсно визначних діячів.
Там же, за попередньою інформацією, похований генерал Возний, який керував обороною Житомира від большевицької навали. Але ніякої згадки ні про генерала, ні про цю подію немає.
А в тому то й наша біда сьогодні українців і біда житомирян, і сором великий, що ми сьогодні не шануємо своїх і не шануємо тих, хто боровся за нас. Але я думаю, це в не такі далекі часи воно все має стати на свої місця.
Натомість останнім часом у Житомирі пропагується вшанування діячів радянської епохи. Вже встановили пам'ятник першому секретарю Житомирського обкому Компартії Кавуну. Невдовзі мають увіковічнити комуніста Кременицького. Орієнтовна вартість його пам'ятника – вісімсот тисяч гривень. А грошей на нормальний пам'ятник Шевченка немає. Доводиться милуватися його погруддям.
Для Житомира також ганебний випадок. Сьогодні один з батьків української нації, якщо так можна сказати, і в величезному місті Житомирі, обласному центрі, мати там невеличке погруддя Це не є достойне вшанування.
Подібна ситуація із нашим земляком Ольжичем. Поет, вчений археолог читав лекцію у провідних університетах світу. Згодом очолював організацію українських націоналістів. Маємо вулицю і бібліотеку, названі його іменем. А от коли мова про статичну пам'ять, лунає класична відмовка.
Проекти всі були, конкурси проведені, проекти затверджені, але до цих пір мені влада відповідає, що грошей на проект немає і чи вони будуть, невідомо. Тому е, зараз ми звертаємося як громадяни Житомира, які, власне, бажають вшанувати саме своїх людей видатних, до місцевої влади встановити, можливо, пам'ятник Ольжичу, розглянути одну з пропозицій. Хоча я знаю, що вона вже розглядалась і пропонувалась і архітекторами, і скульпторами Житомира, саме напроти обласної бібліотеки.
Від напіввіртуальних прогулянок, пов'язаними з іменами, перейдемо до туризму крізь призму фотографії. Фотограф Віктор Галанін радить споглядати Житомир у різний час доби. Мовляв, гра світла є визначальною.
Михайлівська мені сподобається ввечері, коли включено освітлення, коли мало машин по городі, гуляють парочки, люди, а не спішать на роботу туди-сюди. А в гідропарку краще бути, коли сходить сонце. Там тихо, спокійно.
Галанін особливо полюбляє проводити час біля води. Житомиру у цьому сенсі пощастило, маючи кілька річок. Зокрема, на Кам'янці є розкішні краєвиди, про які розповідають дивовижні історії.
Цікаве є таке у нас місце було, ми ходили купатися, Колокош. Тобто, і ніхто не знає, чому воно так називається. Є легенда, що там колись була церква. От, і вона потонула чи провалилася під землю, непонятно. І так колокол там від Колокоша йде така назва.
Усі вище згадані місця, може, і входять до стандартного туристичного маршруту по Житомиру. До речі, цим опікується єдина контора в місті, якій вже шістдесят років. Це «Житомир-турист». Сервіс невибагливий, але принаймні хоч щось роблять.
Занимает где-то около трёх-четырёх часов сама экскурсия по городу.
Угу.
Вот.
Скільки це коштує?
Это коштует на данный момент около семисот гривен.
У туристичній агенції кажуть, що реклама не основний фактор розвитку туризму в Житомирі. Разом з тим по Україні не цураються піарити себе Івано-Франківськ чи Тернопіль із закликом провести вихідні у цих містах.
Любой город той же Украины, вот, он всегда по-любому интересен для любознательного человека.
А це, до речі, елемент освіченості сучасної людини, адже, як кажуть, невігласами легше керувати. Туризм – це також своєрідна політика.
Це знає дуже мале коло людей. Чому? Тому що, знову ж таки, влада в цьому абсолютно не зацікавлена. Історіографія наша вся виписана зовсім іншим напрямком, зовсім іншим чином. Тому на сьогоднішній день наше завдання тільки розвивати це все, показувати, розказувати. Ну, маємо надію, що в недалекому майбутньому все ж таки історична справедливість, вона буде відновлена.
За статистикою, один турист створює шістнадцять робочих місць. Це може бути ефективний шлях вирішення проблеми працевлаштування житомирян і розвитку туризму. Головне – займатися цим серйозно і не керуватися принципом «говорили-балакали, сіли й заплакали».
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.